Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Розпочинаю сьогодні свій новий влог. До речі, під попереднім або через одне відео мені писали, що в мене дуже гарна укладка. Так ось, коли я мию волосся, ось так як сьогодні зранку, і я його сушу феном, нікуди не йду, шапки не вдягаю, то воно цілий день, може й два, і три виглядати ось так. Але якщо я одягаю шапку, кудись іду, то в мене на голові робиться, знаєте, така візуальна шапочка. Ось тут кінчики завертаються туди, тому що там курточка. І так і ходимо. Я не вирівнюю волосся, не граюся з цим всім. Розумію, що, можливо, естетично негарно виглядаю на відео. Але це життя моє. Мої відео про правдиве життя, як воно є. Ось коли я помила волосся, висушила, я красива. Ну, а після шапки вже, як і всі інші. А зараз я вас запрошую на канал до Наді.
Кажи ві.
V.
Та.
Da.
Ю.
U.
Вітаю!
Привіт! Я Надя, мені тридцять дев'ять років, я українка, дружина та мама трьох чудових синів. Два роки тому я вирішила ділитися зі світом своїм життям на каналі, який так і назвала «Жити життя». Мій канал про будні мами, господині, про творчість та про чистоту у домі. А тепер ще і про життя за кордоном. Саме тут я відчула ще більше бажання спілкуватися зі своїми однодумцями. Тому запрошую вас до себе у гості. Давайте дружити!
Так, сидимо ми вдома, дуже прикольно. У нас вівторок, Київстар не працює телефон зовсім. Спочатку я думала, що це якась проблема в моєї мами, бо мама мені позвонила по вайберу. Зранку, каже, не працюють в неї дві карточки, вже ми збиралися їхати розбиратися. Загалом я спробувала також дзвонити, в мене нічого не вийшло. Зайшла в інтернеті, почитала, а в мене не тільки телефонний зв'язок Київстар, у мене ще і інтернет Київстар. І наразі я ось змонтувала, озвучила відео, думала, поставлю його завантажуватися. А не тут то було, інтернету у нас немає, дзвінків у нас немає. Добре, що в мене є запасний стартовий пакет Life.
Коротше, життя показує, що треба мати декілька стартових пакетів різних операторів, тому що в житті буває різне і нічого не поробиш. Так що сидимо, чекаємо, я не знаю, я під чоловіку позвонила, тато мій на дачі, він взагалі не в курсі, що це відбувається, і, можливо, вже поїхав кудись а, вирішувати це питання, чому не працює телефон. А, я думаю, що ця проблема у багатьох, і поки це відео вийде, я сподіваюся, що а, зв'язок у всіх з'явиться. Не знаю, що це за збій такий в Київстарі, але загалом ось так сидимо. А зараз буду їсти готувати щось, плюс до всього досушу прання, бо я вчора ще прала. Ну і так, по дрібничках вдома дітей треба спати ложити скоро. Так що такий у нас цікавий дуже день. Працювати я не можу, бо телефонного інтернету мені для цього не вистачить. Ну і якщо я розпочала із відгуків, то вирішила вам розповісти про ці засоби, які я купувала по е, Чорній п'ятниці. Це у мене Аврора засоби. І ось це в мене Єва, але я не знаю, чи це по Чорній п'ятниці по акції, чи це просто так продавалось. Вже по цінах вам не скажу. Є в мене відео із цими всіма товарами, огляд, коли я показувала, що купила. Зараз просто розповім свій відгук, що мені сподобалось, а що не дуже. Так, почнемо, певно, з Єви. Ось ці всі, ось такі дуже класні пляшечки. Їх можна пізніше використовувати як дозатори. Я вже вам показувала, що брала саме через упакування, але а, я ними вже покористувалась деякий час. І що хочу сказати. Парфумований гель, ось це, чорненька пляшечка, дуже крутий, дуже гарно пахне. А, дійсно парфумований, тримається на тілі. Аромат мені досить так сподобався. Я думаю, що він в мене досить так швидко закінчиться. А також є ось такий парфумований лосьйон для тіла. Це був такий набір комплектом. А також дуже класно пахне, рекомендую. Будете в Єві бачити взагалі ось такі набори. А, там було два види цих наборів. Було крем-гель для душу з лосьйоном для тіла, а був один набір а, також зі схожими пляшечками, тільки там, здається, був лосьйон і Чи то мило, чи то що. Ну, загалом теж схожі такі пляшечки. А, мені ось цей набір дуже-дуже сподобався. Так що рекомендую. Якщо буду бачити, то певно візьму ще один набір, будуть в мене такі дозатори ще плюс до всього. Бо засоби там круті. Так, тепер з Аврори. В Аврорі купувала ось такий пілінг, гель для душу з виноградними кісточками. Я не дуже такий сильний любитель якихось таких пілінгів, скрабів. Я колись готувала їх сама. В процесі схуднення користувалась, дуже класний такий пілінг, де я змішувала цукор, сіль та рослинну олію. Це все перемішувала, можна там, звісно, різні масла додавати, але не критично, якщо без них. І користувалася таким пілінгом. А наразі купила ось цей, користувалася їм один раз, також класний, все. Єдине, що я не бачу сенсу користуватися і парфумованим крем-гелем, і ось цим пілінгом, або тим, або тим. Ну, так як я швиденько, буває, запригую в душ, бо діти, то мені не до пілінга, але а, я пробувала. Хто любить пілінги, класна річ. Дійсно, шкіра така гладенька виходить. А, досить непоганий засіб, гарненько змивається. До речі, а, крем-гель для душу також дуже класно, легенько змивається. Так, і саме останнє це в мене ось цей набір, це шампунь і кондиціонер. Так, за шампунь скажу, класний, хороший, будете бачити, беріть. А це йде з колагеном, хоча, звісно, це треба підбирати під ваше волосся, мені підійшов. А, підійшов саме ось цей шампунь. Це міцелярний шампунь іде для ламкого і схильного до випадіння волосся. Мені ось цей шампунь підійшов, класний. А, так, скажу вам на рахунок ось цієї, ось цього кондиціонера. У мене дочка його рекомендувала, казала, дуже класний. Ну і я вирішила взяти, знаєте, і собі, і їй повторно. А що я скажу на рахунок нього? А, звісно, волосся гарно виглядає, все добре, але єдине, що гарно воно виглядає тільки в той день, коли ви волосся помили. На наступний день воно виглядає таке ніби вже брудне. Я звикла взагалі зараз останнім часом мити волосся раз у три дні. А коли користуюся ось цим кондиціонером, А, мені здається, що волосся треба мити щодня. Хоча я його добре змиваю, все добре, але він мені, ну, взагалі не подобається. Так що я його повторювати собі не буду, і тепер я розумію, чому в мене дочка дуже часто миє волосся. А, кондиціонер непоганий, все добре, тільки для тих людей, які люблять мити часто голову. Зараз я вам покажу, до речі, не з цього, а дуже класну маску, якою я користуюся роками, коштує вона копійки, але вона не завжди во всіх магазинах є. І так, ось так виглядає ця маска. Не покажу її консистенцію, бо я її останній раз не купувала. А тут у мене зараз знаходиться кисневий відбілювач, я, мені так зручно його сюди пересипати, але ось ця маска дуже-дуже крута. І саме ось ця голубенька, бо я брала ще таку а, рожеву упаковочку, то вона не настільки хороша, як ось ця. Це молочний крем пише, навіть якщо ви білявка, у вас дуже попалене волосся, ця маска вас врятує. Серйозно, коштує вона десь сто з копійками гривень, але а, дуже класна, я нею користуюся постійно, це десь, певно, не знаю, ну дуже багато років, більше, певно, п'яти. А, її випускають, але в дуже малих таких магазинах є, мало де її можна а, зустріти. І баночки цієї вистачає дуже-дуже надовго. Волосся таке м'якеньке, легеньке, так що можете спробувати. Вона не коштує всі гроші світу. Мені здається, щось вона коштує сто з копійками гривень. Останній раз а, чи то за сто сорок я її брала, чи що, і тут ціла літра. Так що можете спробувати, я думаю, вам також сподобається. Ну, а ось цей кондиціонер я вже брати не буду. Мені просто треба дві такі баночки, щоб Віки в гуртожиток давати і собі користуватися. Ось так я виглядаю на другий день. Вчора я мила волосся, вчора все було добре. Я десь, десь в цю пору я помила голову, її висушила, все було прекрасно. Сьогодні, після цього кондиціонера, моя голова виглядає так, ніби я її не мила тиждень. Так що, а, хоч і казала в попередньому <laughs> відео, коли купувала цю маску, що дочка дуже хвалила, так, волосся дуже гарно розчісується, воно не плутається. А, це такий величезний плюс, бо в кого така проблемна структура волосся, то їм, звісно, треба щось таке, що буде розгладжувати волосся, все. Але не настільки часто я хочу мити <laughs> голову, щоб користуватися тим кондиціонером. Ну, а тепер трішки про ремонт. Ми продовжили робити нашу стелю, чоловік її затягує із скловолокном. Так, ось це все я притягнула. У нас, до речі, сьогодні четвер. Ходила з трьома дітьми. В центр міста ми доїхали маршруткою від нас. А ось уже звідти на базар і назад з цими торбами я справилась і повернулася. Так, показую, що купила. Ціни назву, але не на все, здається, бо я не дуже пам'ятаю. Дещо пам'ятаю, дещо ні. Так, так, найперше таке дуже тяжке, це цибуля. По п'ятнадцять гривень кілограм, тут більше трьох кілограмів, трішки більше, бо на п'ятдесят гривень брала. Так, почекай, Василько. Так, взяла наш родиновський.
Ей, мам!
Що?
Не чіпай!
Не чіпай. Дай мама розкаже. Взяла наш майонезний соус делікатесний родиновський. сорок дві гривні.
А така
Так, тут у нас також по п'ятнадцять гривень. На п'ятдесят гривень яблук. Так, взяла ще маковик. Так, два ось таких круасани.
І полишки.
На це не пам'ятаю ціни, а тут я ще брала дещо. Так, витягну спочатку яйця. А яйця сьогодні, не пам'ятаю, яке сьогодні число, здається, чотирнадцяте, а, четвер, по сорок п'ять гривень взяла на базарі, вони такі малесенькі, але ціна їхня така, знаєте, досить приваблива. А, в основному яйця більш такі середні по шістдесят, на базарі сьогодні були. Так що, я думаю, по сорок п'ять купити ось такі досить непогано. Так, ще взяла я чотири заготовки на піцу. Хочу приготувати, можливо, дві штучки заморожу, а дві штучки приготую. Так, ще у нас тут круасанчики невеличкі. Упаковка ці з вишнями. А ось ці з пломбіром, то мусила відкривати на базарі, так само, як і яблука видавала, бо з дітьми це нереально. Скільки я кажу, що більше з дітьми ходити нікуди не буду, але ж нічого не поробиш. Ну, загалом діти також хочуть кудись піти. Так що довелося мені їх брати, підгодовувала круасанами. До речі, круасани, здається, ці по тридцять були упаковочки, а піци заготовки по, здається, по дванадцять.
Мама! Мама!
Гов, що?
Мам! Ти
Потім купимо. Так, і великий такий шматок сиру, бо буде піца. Ось, ось це все. Чекай. Ось це все я ледь донесла додому. Боже, як я люблю таку погоду. Під ногами каша, каша, дорога розбита, звісно, машиною їздити класно. Але так як в мене чоловік уже два дні забирає машину, їздить нею на роботу, то я ходжу скрізь ось так. Змочила ноги, чоботи мої дома сушаться. Дітей також ноги були мокрі, так що вони вже зі мною не пішли. Потомлені взагалі. А у мене тут о, нова пошта поряд, приїхало мені дві посилочки. Так що не знаю, чи встигну я вам показати в цьому відео, що мені там приїхало. Бо мені ще третя посилочка їде. Коли тільки ті розпаковки відзняти, коли хочеться саме-саме на цих днях постаратися до кінця цього тижня закінчити максимально ремонт. Не знаю, вдасться, не вдасться, обіцяти не буду. І в цьому відео ви точно не побачите, чи ми його закінчили, бо а більше всього, що знімати буду вже наступний влог, десь на понеділок, із нашим ремонтом покажу, що я встигла зробити. У нас там є ще деякі плани з чоловіком, але це вже таке. І так, сьогодні поділюся з вами посилочкою, яку я забрала. Приїхала вона мені із розетки. Замовляла я побутову хімію знову фірми DELAMARK. В мене якраз позакінчувалося повністю все. І я вирішила спробувати їхні новинки і плюс до всього взяти те, що брала і минулого разу, так як мені дуже сильно сподобалось. Так, дивіться, цього разу у мене чек на вісімсот тридцять дев'ять гривень. І зараз вам покажу, що ж я цього разу брала. І так, найперше, що я взяла, це ось таке тверде мило господарське із відбілювачем. Це спеціальне мило для виведення різних плям. Я хочу спробувати його на дитячих речах, так як у мене є такі речі, вони, здається, і більш-менш новіші, в гарному стані, але десь є плямка, і вже ці речі носити не можна нікуди так на вихід, тому а, хочу спробувати. Так що у наступних відео обов'язково будемо з вами тестувати це мило.
Так, наступне, що я взяла, так, DELAMARK, еко-прання, рідина, засіб для прання мембранних тканин. Це у них іде новинка. Раніше я не бачила її. Зараз відкрию, вам покажу. Так, ось так виглядає цей гель. Можливо, навіть зараз ось так збільшу. Ось так виглядає пляшка. Вона такого невеликого об'єму, але вона йде до тридцяти циклів прання. Так як я завантажую свою пральну машинку <laughs> набагато більше, ніж звичайна машинка є, то мені буде десь приблизно на п'ятнадцять циклів. Бо в мене велика пральна машинка, здається, на сім чи вісім кілограмів, а знаю, що одне прання рахується, це два з половиною-три кілограми. Так, і наступне, що я взяла, це, звісно, не для використання людей, в яких немає посудомийних машин, але я взагалі сподіваюся цим засобом відчистити свою кухню. І так, дивіться, дивіться, це ось така пляшка. У мене немає посудомийної машини, я це знаю, можливо, цей засіб мені і не підійде, я пізніше у відео буду з вами ділитися, але так як я беру таблетки для посудомийних машин і мию ними свою кухню, то я подумала, що можна взяти рідкий засіб і замінити ним посудомийні капсули. Так що буду тестувати, буду ділитися обов'язково з вами у наступних відео своїми відгуками. Тут пише до п'ятдесяти циклів миття посуду, але я ж його буду використовувати не для посудомийки, а чистити кастрюлі, сковорідки, витяжку і взагалі дуже багато таких у мене є місць, які треба вимити після ремонту. Так що це обов'язково я брала помити після ремонту. І, до речі, ця пляшечка точно такого самого об'єму, бачите, як і засіб для прання. І останнє, це вже засіб, який я замовляла і минулого разу. Це засіб для миття посуду, рідкий, з ароматом римської ромашки. Дуже крутий засіб. А в мене якраз уже <laughs> трішки-трішки його лишилося в дозаторі.
Ось так він виглядає, він дуже концентрований, дуже крутий. А, так що цього разу я знову взяла. Всі посилання вам а, лишу в описі під відео. Ось цей засіб зараз іде по акції. Дивіться, нарізала я вже цього пирога з маком, маковника. Ви знаєте, такий смачний. Чомусь в мене взагалі, коли я щось печу дітям, в ідею не входить те, що можна спекти ось такого простенького пирога. Але він настільки смачний, що діти носять і носять. Так що, певно, буду думати над цим. Наступного разу, як буду щось випікати, спечу макові пироги. Розходяться просто на ура. Можна зробити буде декілька з маком, а декілька зробити із вишнями чи якимсь варенням. І вони такі, знаєте, довгі, рулетами робляться, тобто швидко. Треба буде таке мені ще приготувати. Вова, смачно? Так, а я тут печу курячі окорочка. Буде в нас піца, на духовку не дивіться, вона не мита. Чесно, під час цього ремонту я тут майже нічого такого і не мила. І взагалі ось це подвійне скло всередині ніяк не вимивається, не розбирається в мене дверка, і це дуже-дуже погано. Хоча ця духовка дуже крута. Це європейська беушна. Я планую відзняти якось відео вам про всю свою беушну техніку, яка в мене працює роками. І ось ця духовка а, особисто в мене працює п'ять років. Я думаю, що для БУ техніки це непоганий такий а, вже... Боже, у мене хлопці тут навколо мене роблять, не знаю, що вискладають отут мене, замуровують. Отут мої цеплята, да? Ви мої цеплята.
Мама.
Хаос, порозкидали все на світі. Тут я готую піцу з тих заготовочок, да, сину?
Тут.
Да, тут. Отут у нас вже спеклося дві штучки. Ой, потіє камера. А в нас четверта повітряна тривога за день. Знаєте, це вже якось не смішно. Я Юрчика відправила в школу на два п'ятнадцять. До того була одна повітряна тривога. Ми її перечекали, пішли до школи. А потім у два п'ятнадцять, коли в нього мали початися уроки, Василько, те не можна брати. Почалась друга повітряна тривога. Юрчик вернувся додому, так і не дійшовши до школи. А пізніше побіг знову у школу, що? Побув десь хвилин двадцять на уроці. Все, знову повітряна тривога, знову він прибіг додому. Ну, ми тут поруч живемо і його відпускають.
А пройшла знову година, знову повітряна тривога. Це не навчання, це зовсім не навчання. Я не знаю, лишилось той тиждень відучитися дітям. Мені здається, найкраще, щоб їх були відпустили. Відпустили і контрольні вони поздавали онлайн. Не знаю, звісно, а... школа, певно, на це буде не згодна, але ну, ось такі реалії життя. Діти майже не навчаються. У підвалах сидіти – це також не діло. І Юрика забрав чоловік зі школи їсти піцу, бо вони сиділи у підвалі. Повітряна тривога. Кажи, Юра, класно. Жодного уроку не просидів сьогодні, да? Ну а вже увечері чоловік затер стелю нашу, і я її ґрунтувала, щоб можна було вже фарбувати. Звісно, є якісь такі незначні недоліки, але вже настільки ми втомились від цього ремонту, що хочеться пошвидше це все закінчити, так що приступаємо у наступному відео до фарбування.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.